Осінь – пора змін погоди, коли організм дитини особливо вразливий до застуд і вірусних інфекцій. Дотримуючись кількох простих правил, ви зможете зменшити ризик захворювання вашої дитини. Загартування організму. Важливо починати зміцнювати імунітет завчасно. Дотримуйтесь поступового загартування, прогулянки на свіжому повітрі, повітряні ванни, обливання водою кімнатної температури. Це допоможе організму краще адаптуватися до зміни кліматичних умов. Правильне харчування. Збалансований раціон має велике значення для зміцнення імунітету. Додавайте до щоденного меню свіжі овочі, фрукти, зелень, які є джерелом вітамінів та мікроелементів. Особливо важливий вітамін С, цитрусові, ківі, шипшина і Д, риба, молочні продукти, яйця. Питний режим. Підтримуйте адекватний режим зволоження організму. Питна вода допомагає підтримувати нормальний обмін речовин і виводити токсини. Замість солодких напоїв обирайте чай з медом або настої трав. Одяг по погоді. Навчіть дитину правильно одягатися залежно від погодних умов. Багатошаровий одяг є оптимальним вибором у разі зміни температури. Завжди можна взяти із собою або додати шар, або прибрати. Зверніть увагу на те, щоб взуття було сухим і теплим. Вологе прибирання і провітрювання приміщень. Чистота в будинку відіграє важливу роль у профілактиці захворювань. Регулярно провітрюйте кімнати, де перебуває дитина, а також робіть вологе прибирання, щоб зменшити кількість пилу та мікробів у повітрі. Здоровий сон та відпочинок. Достатній сон є ключем до міцного здоров'я. Дитина повинна спати не менше 10-11 годин на добу. Крім того, важливо забезпечити баланс між навчанням, іграми та активним відпочинком. Прогулянка на свіжому повітрі. Щоденні прогулянки зміцнюють імунітет і сприяють активізації захисних сил організму. Не бійтесь виводити дитину на вулиці навіть у прохолодну або вологу погоду. Головне – відповідно одягнутися. Профілактичні заходи в дитячому колективі. Поясніть дитині, чому важливо дотримуватися гігієни, мити руки після вулиці і перед їжею, користуватися індивідуальними рушниками або хусточками. Також заохочуйте її не контактувати з дитинами, які мають симптоми застуди.
Вакцинація. Не забувайте про важливість сезонної вакцинації, зокрема від грипу. Це допоможе мінімізувати ризик серйозних ускладнень під час пандемії. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете допомогти вашій дитині залишатися здоровою восени та уникати багатьох сезонних захворювань.